За історично-етнографічним розподілом територія Хмельницької області ділиться на два регіони: Волинь, північна смуга, приблизно до річок Случ та Горинь, і Поділля, середня і південна частина Хмельницької області. Цей розподіл яскраво простежується і у обрядовому фольклорі. Як і у попередніх наших зустрічах, ми будемо розповідати про весілля, як про найяскравішу подію у житті кожної людини. І це не просто говориться для гарного слівця, адже у житті людини, за давніми віруваннями, було три події, які відзначалися ретельними приготуваннями та урочистими обрядодійствами. Це народження дитини, весілля і смерть. Від цих подій у значній мірі залежало існування роду, його життя і розвиток. Але саме весільний обряд з-поміж усього розмаїття родинної обрядовості зберіг найархаїчніші традиції, які формувалися на різних етапах становлення суспільного життя. Сьогодні вашій увазі пропонуємо реконструкцію весільного обряду розплітання коси та посаду молодої, найурочистішого моменту весілля. Відтворюють це дійство фольклорно-етнографічний гурт «Криниця» села Воробіївка Білогірського району Хмельницької області, керівник Пташнік Олена Іванівна, та фольклорно-етнографічний гурт «Берегиня» села Зелені Курилівці Новоушицького району Хмельницької області, керівник Карвацька Марія Василівна. Ми побачимо дві локальні традиції Волинського і Наддністрянського Поділля. Обрядом розплітання та розчісування коси, власне, і починалося весілля. У давнину цей обряд відбувався з п'ятниці на суботу вночі, після дівич вечора, або в суботу дуже рано у домі нареченої, в присутності рідних та запрошених.
Іди, іди, мой Марійко, до хати, вже Час тобі на посагу й сідати. Застеляйте столи лави, я піду. Благословіть отець Матія. А ненечка говорить, а ненечка говорить, нехай Бог благословить.
Дівчину садили на лавку, посад, який складався із вивернутого кожуха і подушки, символізуючи тим самим майбутній добробут і багатство. Традиційно косу нареченої починають розплітати, розчісувати її батьки, брат, сестра і всі інші члени родини.
Хату й сіни, перейду я хату й сіни, паду ненці на колін. Ой, ненечко, голубочко, ой, ненечко, голубочко, розчешіть мені головочку, розчешіть мені головочку, розчешіть мені головочку, в останнюю суботу. Перші з мене ненько й кляла, перші з мене ненько й кляла, якийсь мене Пліта. Тепер мене розплітаєш, тепер мене розплітаєш, дрібні сльози проливай.
Найстарший сваточку, найстарший сваточку, приведи нам дівочку з комори до хати, будем косу розплітати.
У селі Воробіївка косу починає розплітати брат молодої.
Просимо брата до хати, косу розплітати, як я в гості ходила, то я брата не просила.
Розплітання та розчісування коси молодої є найзворушливішим моментом усього весілля, який символізував кінець дівування, дівочу чистоту. В момент розчісування коси дівчина ніби вмирає для свого роду і переходить у інше життя, інші обставини. Дослідники вважають, що коса символізує сонце, урожай, шлюб. І коли дівчина обирала собі пару, коса губила свою силу, і її розплітали. Мати змащувала волосся молодої маслом, як символ добробуту, достатку, а молода тим часом нагадує, бо я тобі коровицю пасла.
Тобі коровицю пасла від роси.
Під час дійства молода мусила гірко плакати, і, як кажуть в народі, що потім сльози не ляти. Потім хрещена або весільна мати молодої бережно сувала з хліба барвінковий вінок на голівку дівчини. Під час обряду співали сумних пісень, де згадували про минуле дівування, прощання з матінкою, рідними. В селі Зелені Курилівці обряд плетіння вінка не дійшов до наших днів, і тому молодій відразу одягали весільний вінок. У традиції села Воробіївка, так і села Зелені Курилівці, барвінковий віночок одягався під весільний головний убір молодої – вельон.
Ходиш ти, моя доню, ходила, що ти свою голівоньку вмілила.
Як і було прийнято, молодий не мав права бути присутнім на обряді розчісування коси і посаду. Він разом з дружбами, гільцем-вільцем та з двома хлібами під пахвами приходив забирати молоду, щоб з нею разом йти до хрещеного батька забирати коровай.
На добре здоров'я дитяті, на добре здоров'я дитяті, вже заметяно в хаті, вже застеляні столи для вашого молодого. Не стій, зятю, за дверима, не кліпай очима, суни руку у кишеню, вийми гроші повну жмень. Посип на тарілку за хорошу дівку, на ятерниноньку, чорна ятерниноньку, Іваню дитину.
Як сват бере подушку, то він йде на двір і танцює, а потім требує від дружок викуп.
Могорич.
Да.
Да, викуп, могорич.
А якщо дружки взяли подушку, то от собі потанцювали та й все. Да, і віддали назад.
Та раніше сіла, то та й вийшла заміж далі.
Да. Хто раніше сів, то той заміж вийде раніше.
Просимо благословення.
Хай Бог вас благословить.
Просимо благословення.
Хай Бог вас благословить.
Просимо благословення.
Хай Бог вас благословить.
От для нашої молодої дядько спік такий гарний коровай.
Горенькі, а дядюню коровай пік, ой, ті горенькі, а дядюню коровай пік.
Спостерігаючи за обрядовими діями, які відбувалися на весіллі, та враховуючи, що більша частина їх втрачена, віра і надія народжуються в душі, що люди пам'ятають. Можливо, хтось колись і налагодить той розірваний ланцюжок традиції.